Ранок, пункт незламності. Ірпінці зігріваються чаєм та працюють. Аж несподівано гості.
Доброго дня!
Побачити місто-герой Ірпінь на власні очі, познайомитися з його мешканцями та дізнатися першочергові потреби міста приїхав міністр внутрішніх справ Естонії Лаурі Лаанемец. Мер Ірпеня Олександр Маркушин провів гостеві невеличку екскурсію у пункті незламності і показав, що тут є все необхідне навіть для найменших.
Є дитяча суміш, де мама може прийти і приготувати дитині їжу.
Лаурі Лаанемец був вражений такою організацією, так само, як і історією героїчної оборони Ірпеня.
Його буде вистачати для того, щоб
Разом із Олександром Маркушиним обговорили проблемну тему блекауту.
Koolid ja lasteaiad siis, kui elektrit ei ole, kuidas see elu seal?
Що, як, що роблять дитсадки та школи, коли немає електричності?
На сьогоднішній день вони працюють, і не всі працюють, але ті частково працюють.
Tänase päeva jooksul nad töötavad osaliselt ja ka kavatseme jaanuari lõpuni varustada ka kõik.
Але ми так само плануємо вже до кінця січня обладнати всі садочки так само окремим живленням. Бо зараз всі котельні, які в нас
Jah.
Kõik katumajad
є по місту і маленькі, ми облаштовуємо дизель-генератори, і які опалюють і садочки, і школи.
tõepoolest paigutavad diiselgeneraatorid, kes ka varustavad soojusega lasteaedu ja koole.
Але, звичайно, це величезна кількість, яку потреба дуже велика.
Тому зараз іноді партнери кажуть, що ну, ми вже забагато відправили. Ми кажемо, що в масштабах України забагато не може бути, тому що елементарно, коли вимикається світло, у нас вимикаються всі світлофори на дорогах.
Partnerid räägivad, et, et me oleme juba väga palju generaatoreid saatnud, me ütleme, et, et aga selle riigi mastaapides on
On Eestis väga palju neid, et, et me Eesti poolt ja, ja tegelikult ka väga palju nii-öelda vabatahtlikke, kes need generaatorid siia aitavad ka tuua tegelikult, on ju.
ми зі з боку Естонії і та, як від держави, так і багато добровільних людей, котрі самі відправляють генератори в Україну.
Jah, tegelikult, et kõik need ka- kanges-, kangelaslikud teod, mis siin tehtud on,
Ми дуже вдячні за весь цей героїзм, котрий тут мав місце.
on tegelikult väga suureks eeskujuks ja inspiratsiooniks.
Це для нас великий приклад і, і натхнення.